У Полтаві прощаються із захисником України. тридцятисемирічний Олександр Очкань був призваний на військову службу за мобілізацією у січні дві тисячі двадцять третього, а до того часу працював на комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс» слюсарем, а згодом акумуляторником, розповідає його керівник Василь Бігдан.
Знаю його з дві тисячі дев'ятого року, він прийшов молодий парень, встраюватися на роботу до нас. Такий скромний, веселий, був професіоналом, можна сказати, своєї справи. По-перше, відповідальною людиною і товариською людиною, багатьом допомагав хлопцям.
У лавах Зе Ес У Олександр Очкань служив майстром у складі військової частини А сорок сім вісімдесят чотири. Загинув дванадцятого вересня цього року під час виконання завдань за призначенням на Донеччині. Тітка захисника Світлана Сердюченко говорить, у нього було багато друзів.
Готовий завжди захистити, допомогти. Він молодець. В усьому ідуть найкраще. Це дуже боляче, особливо батькам, рідним.
В Олександра залишилися батько, мати та сестра. Поховали військовослужбовця на одному із кладовищ у Рибцях.